Вітання глядачам. Це програма «Сьогодні PRO» і я її ведуча Марина Ступак. Сьогодні говоримо про небезпеки для українців в тилу, як агресор намагається дестабілізувати життя українців та наскільки правоохоронцям вдається цьому запобігати. Сотні повідомлень про начебто мінування торговельних центрів, шкіл, вокзалів з російських IP-адрес – лише частина таких загроз. Наприклад, в травні СБУ повідомила, що попередила серію терактів у Києві і Львові, які планувала російська військова розвідка. Агентів затримали, вони постануть перед судом. Також російські спецслужби, повідомляє Нацполіція, вербують українців через соцмережі для підпалів військових авто.
Ціллю всіх цих дій спецслужб Російської Федерації, перш за все, є те, щоб сформувати в українському суспільстві думку про існування нібито українського підпілля, які протидіють Збройним силам України, які хочуть прибуття сюди Російської Федерації, і тому вони використовують вказані факти в своїй російській пропаганді.
Отже, про загрози в тилу для українців говоримо сьогодні з військовим аналітиком, учасником російсько-української війни Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну от в кінці листопада Нацполіція повідомила, що один з основних чинників дестабілізації – це диверсії Росії за допомогою Телеграму, а саме вербування українців через соцмережі для підпалів автівок. Йдеться про підпали автомобілів військових, залізничної інфраструктури, державних підприємств. І от станом на кінець листопада затримано вже 179 таких паліїв. Чи є бачення, яка категорія громадян може потрапити на гачок російських спецслужб? Хто ці люди?
Ну, судячи з того, що ми бачили по світлинам, навіть по невеличким відео, де цих людей затримували, я би поділив їх на декілька категорій, ну, може, на дві великі, скажімо так, а там далі можна вже розбивку робити іншу. По-перше, це люди, які дійсно емоційно, морально, ментально знаходяться в руському мірі і хочуть, ну, як то кажуть, від щирого серця, чи від щирого серця, але за гроші, допомагати Російській Федерації, ну, робити те, що вони роблять. І друга категорія – це молоді хлопці, які просто, вони не зовсім розуміють, що відбувається. Для них це як гра. Тобто їм прикольно, ну, ми ж все чули вже по приколу, класно, круто, от вони так граються. І не думаючи про те, що, ну, взагалі, якщо там є чим думати, які це може привести, до яких це може призвести наслідків безпосередньо до цих людей. Бо вони, ну, стаття, по якої вони будуть покарані, Вони будуть покарані під час війни, вона дуже сувора, і навіть якщо вони неповнолітні, це не принципово, там є для неповнолітніх певні колонії, а потім далі підуть далі по етапу. Тому вони хочуть погратися, ну от, можуть, дехто догрався. Тому от я бачу такі дві категорії. Там можна зі мною не погодитись, можна зробити декілька категорій, але я думаю, що це вже будуть, як то кажуть, в біології, да, підвіди. Тобто дві, які співчувають і за гроші чи по переконанню роблять ці дії, і є, які просто не розуміють, що роблять, вони, ну, по приколу, давайте так, за гроші тире по переконанням і по приколу. Дві таких великі категорії. Ну,
Ну і за гроші, я так розумію, бо росіяни пропонують, звісно, за гроші це все робити.
ні, ну звісно, ні, по приколу їм, ну, по приколу не підпалити автівку, по приколу по-легкому заробити грошей, потім цим пишатися, що які вони сміливі, які вони класні, які вони розумні і так далі. Ну, я не думаю, що, судячи з тих світлин, що ми бачили, не складається враження, що ці діти, які це робили, ну, скажімо так, молоді люди, там, може не діти, що вони якихось з не дуже, ну,
Що вони ідейні.
неблагополучних сімей, ні. Не складається враження, що такі, що якісь люди, яким нема що там прямо що їсти, якісь вони в злиднях живуть, і вони хочуть якось покращити своє становище, і тому йдуть на такі...
Угу.
Ні, це люди доволі... Вони більше схожі не на, пробачте, бомжів, а на мажорів. Тому я думаю, що це дійсно така як гра. Ну, там багато. Я думаю, що ця гра, вона інспірована ще російськими телеграм-каналами, вона провокується в різному медіапросторі. Ну, може, пам'ятаємо, які там страшні ігри пропонуються через інтернет, як там «Синій кіт», чи коли людей і так далі.
Угу.
Тобто це я думаю, що от та частина молодиків, які це займаються, для них це, ну, такий своєрідний синій кіт, тобто така гра. А ті,
Що робити тим, кого російські спецслужби шантажують, спонукаючи до злочинів?
ну, шантажують, йти одразу в наші спецслужби. І тоді на цьому ще можна і зіграти. Тобто, ну, або, якщо прослуховують, слухайте, якщо прослуховують ваше, ну, якщо вас вже почали шантажувати, ви знаходитесь під контролем. Тому спробуйте тихенько десь на кухні порозмовляти зі знайомим, щоб він з того телефону, якого у вас нема в пам'яті, позвонив відповідно до Служби безпеки, розповів цю ситуацію, з вами дуже обережно зустрінуться, так, щоб не вирахував це ворог, який точно за вами слідкує, якщо вже почав вас розробляти, як то кажуть.
Угу.
І тоді будуть зроблені певні контрдії, і це може навіть, тобто вас навіть можуть використати як контррозвідника, і це може навіть принести дуже непогану користь.
Угу.
Через вас можна Дезінформацію ворогу. Тому тут це справи пов'язані з розвідкою, з контррозвідкою. Це дуже тонка гра. Ну, ми ж це пам'ятаємо, що по радянських фільмах там про Штірліців. Це тонка гра, і тут треба бути дуже обережним. І якщо дійсно ви розумієте, що вас починають на вас тиснути, знайдіть спосіб, я можу порекомендувати, але це може не спрацювати, спрацює щось інше. Знайдіть спосіб, як не особисто, не самому особисто, а через когось там, може, напишіть щось, передайте це в Службу безпеки, і з вами контррозвідка зустрінеться так, що ніхто не побачить, і ніхто про це не буде знати, і вам дадуть певні настанови, як діяти, і в першу чергу вас заспокоять, не хвилюйтесь.
Угу. Ну, з цим зрозуміло питанням до інших небезпек про вибухові пристрої. Бачимо повідомлення, що то на вулиці знайшли гранату, да, то в під'їзді житлового будинку. Які основні правила безпеки для цивільного населення? Що робити, щоб унеможливити ці ризики можливого контакту з вибуховими пристроями, які можуть бути, да, замасковані під що завгодно?
Ну, по-перше, не треба нічого піднімати, особливо коли лежить така приваблива сумка, начебто хтось загубив, і ви думаєте, о, пощастило, зараз там ще знайду цікаво. Може, великий гаманець, може ще щось, це може бути вибуховий пристрій. Коли ви бачите безпосередньо вибуховий пристрій, ну, то точно, що до нього підходити вкрай небезпечно, бо там є замасковані пастки. Тобто вам здається, що ви просто взяли його в руки, ви ж розумієте, що якщо там його не кидати і не висмикнути кільце, то воно не спрацює. Є, по-перше, хочу сказати, гранати, гармати пастки. Ну, ми всі знаємо, що граната, коли виймаєш кільце, то там 3-4 секунди горить УЗРГМ, так званий запал, і потім відбувається вибух. Є гранати пастки, де нема цього. Тобто ви видірнули кільце, одразу буде вибух. Це по-перше.
Угу.
По-друге, є пастки, які розставляються, ну, розтяжки, то, що називається, які розставляються навколо цих, і певні інші пастки, які розставляються навколо вибухового пристрою, тобто лежить граната, начебто посеред, ну, десь ви гуляєте там в передмісті чи десь в парку, ну, борони Боже, де. І ви бачите, лежить граната, так, що її помітно. Якщо вам помітно, то повірте, ті, які її клали, якщо це не просто хтось обронив, скажімо так, там, ну, це окремо ще порозмовляємо, я обронити не можу, але то тут є певні, хтось міг просто, давайте про це просто скажемо, хтось міг просто викинути, бо
Угу. Наскільки реально розповсюджені ці ризики зараз, от якщо ми говоримо саме про тил?
швиденько, я розумію, що час швиденько закінчую. Знаєте, є деякі люди, які ще в часі фото понатягали, що можна було ледь не модно тягати там якісь гранати, тягати якісь там Патрони, ну, потім, ну, схаменулося, і дехто просто їх може викинути, просто викинути. І тому це саме. Тому це тоді не так страшно. А якщо це поклав ворог, то повірте, він чудово розуміє, що якщо ви його бачите, то він не такий дурний, що поклав так, щоб ви бачили. Це означає, що ви почнете підходити, палкою там тикати чи ще щось, а поруч стоять пастки, і цей вибуховий пристрій може вибухнути. Тому якщо ще побачили, по-перше, давайте резюмуючи. По-перше, якщо бачите якісь речі, несподівано знаходяться посеред вулиці, там чи десь в під'їзді вашому, не піднімайте, не перевіряйте. Якщо бачите вже 100% вибуховий пристрій, не підходьте близько, бо це може бути пастка.
Угу.
Одразу викликайте відповідні служби і, ви знаєте, ну, не треба зробити з себе людину, яка
Пане Олексію, наскільки в яких саме регіонах така небезпека може бути? Це тільки прифронтові, чи, до прикладу, ми можемо казати про Київ?
про Київ, про Львів, про всі, по всій країні.
Яка географія?
Пастки будуть розставлятися по всій країні, і вони розставляються. Ну, все залежить від того, наскільки можливо перевести вибухівки, наскільки там може спрацювати агентура російська, яка, ну, вона є. Є наша агентура в Російській Федерації, російська агентура, на жаль, в нашій країні. Тому територія, вся Україна в небезпеці саме від таких, від пасток, від диверсійних акцій, дій, точніше. А прифронтові, то там, слухайте, там люди, які при всіх недоліках знаходження біля лінії фронту, там дуже добре розуміють, куди можна ходити, що можна робити і що як поводитися з вибухово-небезпечними речами.
Угу.
І от їх інструктувати, їм робити якісь інструкції, вони можуть зробити нам інструкцію. Тобто вони чудово розуміють, що і як там відбувається. Тому при фронтових місцях, ну там тільки ДРГ може тільки там розтяжки якісь ставити, чи, ну, чи просто підривати вже безпосередньо, як ну, диверсійно-розвідувальну групу. Що вона зайшла, для чого вона зайшла?
Угу.
Розвідувати так, але назва складається з двох слов: диверсійна, розвідувальна. Вона зайшла, щоб зробити якусь диверсію, щось підірвати, наприклад, чи щось там, ну, якусь щось замінувати. Ну, от, ну, так, вони для цього працюють. І тому більша небезпека все ж таки що це може спрацювати якраз в містах, які далеко від лінії фронту, бо люди перебувають в такому стані, ну, скажімо, заспокоєння, відносного заспокоєння, ну, в порівнянні з людьми, які біля лінії фронту. Тому можуть там починати трогати ті речі, які трогати не варто, бо треба постійно пам'ятати, що війна і що ворог робить різні речі, в тому числі диверсійні.
Пане Олексію, і щодо озброєння, яке використовує Росія, нові пристрої розробляють, да, зокрема, читаю, що російські армійці для дронів застосовують систему мін, скидання мін ПФМ-1. Отже, в касеті ці міни йдуть парами ПФМ-1 і зводяться при відстрілі. Ще приблизно 5 хвилин після взводу вони не вибухнуть через сповільнювач, ну і потім вже у зведеному стані потрібно натиснути на них під вагою 5 кілограмів для детонації. Тобто удосконалюються ці смертельні пристрої, чи є засоби боротьби з ними?
Да, будь-які пристрої під час війни, ви знаєте, дуже багато розробок відбувається до війни, працює цілий науково-дослідний інститут, розробляється новітня зброя. А потім, коли починається війна, то з'ясовується, що багато із тої зброї, яка здавалася, ну, дуже, дуже доброю і дуже корисною, вона ну, не дуже гарно працює, і тому її треба удосконалювати. А і під час війни, ну, розвиток науки, пов'язаної з війною, відбувається дуже швидко. Бо постійно, як то не сумно звучить, постійно практичне заняття. Тобто не теоретично, не на полігоні випробується щось в умовах наближених або не дуже наближених до бойових, а безпосередньо бойових. І там все одразу видно. Всі недоліки видно, і треба, всі, ну, і фахівці чудово розуміють, що треба удосконалити, що треба замінити чи підправити, щоб воно працювало більш надійно, щоб воно приносило більше користі тому, хто цю зброю використовує. Тому тут дивуватися не треба. Там, ну, новації будуть і постійно. Постійно. Ну, інноваційно зробити швидко ракету там балістичну, ну, це важко. А щось пов'язане з мінами, з снарядами, з дронами, ну, це дуже швидко робиться.
Угу. Чи є засоби боротьби з ними, да, ви сказали. Скажіть, кожну атаку таку російську українська поліція, правоохоронні органи кваліфікують як воєнний злочин, а саме як порушення законів та звичаїв війни, чи встановити і притягнути до відповідальності? Можливо, який механізм, можливо, там міжнародна практика, як це працюватиме, якщо вже є, да, кримінальна справа, да?
Кримінальна справа може бути порушена, але не може не бути того, хто підозрюваний, тому що якщо, ну, лежить міна посеред там двору, наприклад, то хто її поставив, якщо не змогли дослідити, не має показання свідків чи відеокамер, то як ви притягнете? Ніяк. А що таке військові злочини? Ми часто кажемо про військові злочини, і що є, що немає військових злочинів, і самі собі робимо такий перелік, не відповідаючи по великому рахунку закону, про те, що є військовий злочин, що не є військовим злочином. Є чіткі прописані правила, там, міжнародного гуманітарного права, то, що ви кажете, традиції та звичаї війни. Просто можна відкрити, ті, хто нас дивиться, якщо буде там 10 хвилин, я думаю, що це багатьом цікаво. Відкрити військовий злочин, що мається на увазі під військовим злочином, що таке військовий злочин? І там буде перелік, і там є такі речі, які багатьох здивують. Наприклад, навіть Не те, що допитувати, а робити діалоги з окупантом, з цивільним населенням, не кажучи про те, що примушувати робити якісь речі чи давати якісь дані, це теж військовий злочин. Тобто там є чіткий перелік. Ми вважаємо, що військовий злочин – це катування, вбивство цивільного населення. Ні, не тільки. Там це дуже там, ой, там багато пунктів, ну, декілька десятків, і там чітко прописано. Ну, я можу помилитись, може не декілька десятків, там півтора десятка, але просто подивитися, це цікаво. Там прописано чітко, що таке військове. Да, по-перше, це вбивство, катування цивільного населення, але навіть примушення співпрацювати чи давати покази цивільного населення тимчасово окупованої, це теж військовий злочин.
Угу.
Ну, просто перелік, давайте, щоб не відволікатися. Кому це, я думаю, що багатьом це буде цікаво, щоб розуміти, коли ми кажемо військовий злочин, коли ми самі один одному кажемо, ну це ж військовий злочин, а ніхто толком не знає, що таке військовий злочин, а є міжнародне право, і там прописано перелік, що таке військовий злочин. Я думаю, що після нашої з вами розмови деяка кількість.
Пане Олексію, Херсонська ОВА повідомляє, що росіяни ще таку методику використовують, як скидання з FPV-дронів, так звані пелюстки. Що робити людям, коли вони бачать їх? Які основні правила, як діяти?
Ну, це протипіхотна міна мається на увазі, да, яка там, чи про що мова? Про це, да, ну, нічого не робити.
Так.
Ще раз, це ми з цього почали, ну, я так розумію, що з цим буду завершити. Коли ви бачите щось підозріле, не соромтесь, ніхто до вас за це лаяти не буде.
Угу.
Позвоніть 102 і скажіть, що ви бачите щось схоже на вибуховий пристрій. Чи просто щось незрозуміле, і ви хочете, щоб поліція це з'ясувала. В будь-якому випадку не намагайтеся, ви не мінер.
Ну, це ясно. Йдеться про те, що, наприклад, людина в Херсоні, да, стоїть, бачить, що летить дрон. Да, що в цей момент робити? Там бігти чи ну що?
Тікати, тікати, тікати одразу. Коли летить дрони, і ми розуміємо, що зараз щось почнуть скидувати, та зайдіть просто в під'їзд будь-який, та зайдіть за рог просто. Я думаю, знаєте, я впевнений, що в Херсоні люди, які це прифронтова територія, і вони бачили і окупаційну владу, і як звільнялися, і що робити під час обстрілів. Вони так всі, може, чудово розуміємо, а особливо там люди, ну, бачите, щось летить, щось незнайоме, ну, краще, якщо ви навіть кудись поспішаєте, то краще запізнитися на декілька хвилин, чим залишитися на тому місці, де ви знаходитесь назавжди. Тому краще просто зайдіть під дах, під під'їзд, просто відійдіть в сторону, щоб вас не заріз.
Угу.
Ну, та вони знають краще за нас, і що ми будемо такі речі, які, вочевидь, люди розуміють, ми будемо зараз їм розповідати, вони...
Так, пане Олексію, і щодо діяльності Росії за кордоном, про диверсії та у росіян, так би мовити, довгі руки, Росія може бути причетна до сотні диверсій в Європі. Про це днями заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. І до сотні з цих диверсій, за його словами, можна віднести російські гібридні атаки, шпигунства та операції впливу. Про які саме атаки йдеться?
Ох, ну він тут перерахував все. Ну, є, ми ж знаємо, полоні, новічок, тобто вони використовують, труять своїх співробітників колишніх, але це небезпека, це як хімічна атака і для громадян інших країн, британців, наприклад. Що стосується диверсійних атак, ну, що таке агенти впливу, це люди, які або по власному переконанню, або за гроші намагаються доносити якісь наративи Російській Федерації. А що таке інформаційна атака через незрозумілі телеграм-канали чи якісь ще засоби? Це просто надання дезінформації. Чи, ну, слухайте, ну, це ж вони працюють по геббельським правилам, які там, ну, кому знов цікаво, знаєте, таке домашнє завдання роздаємо ми з вами. Почитайте, що такі правила Геббельса, що таке 40 на 60, від 20 на 80, тобто подається інформація, в якої правда 80%, а 20 брехні. Так от людина чує, що це, ну, вочевидь правда, вочевидь правда, вочевидь правда, і потім залітає ці 20%, то із п'яти повідомлень 4 правдивих, вочевидь правдивих, а одно неправдиве. А людина, повіривши цим, він по інерції вірить і в те, і в це, в п'яте повідомлення, що воно теж правдиве. От так, ну, це один із, там багато способів, як впливати на свідомість людей, як подавати дезінформацію. І
І Росія це використовує, власне.
Це використовується як
Дякуємо вам, пане Олексію. Дякуємо за цю розмову. З нами був Олексій Гетьман, військовий аналітик. Росія, отже, продовжує свої диверсії як в Україні, так і за кордоном. Це було темою нашого сьогоднішнього випуску.